Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо.
Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі.
Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті.
Роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті.
Роди,
Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла.
Зглянься на нас, Боже, зглянься на нас, Боже, лиш ти допоможеш, лиш ти допоможеш.
Зглянься на нас, Боже, лиш ти допоможеш, лиш ти допоможеш. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
Минає рік, у небуття мандрує. Важкий, тривожний двадцять другий рік. А що ж прийдешній всім нам подарує? З яких подій почнеться його лік?
Вітаємо усіх вас, українці! Хай зникнуть гіркі сльози із лиця. Йде перемога на новій сторінці, бо правда з нами, з Богом до кінця.
Віншуємо всіх з Різдвом Христовим! Радіймо таємничій цій порі, всім серцем прославляймо Бога Сина, хай ясно сяє зірка угорі.
Старий ми проводжаємо в минуле, новому мрії сиплемо сповна. Благаємо Ісусика на сіні, щоб швидше закінчилася війна.
Нехай кутя не обмине нікого, ні воїна, ні старця, ні вдову, хай в кожну хату щедро завітає, нехай її скуштують Зе Ес У.
Хай злагода панує в кожній хаті. Буде здоров'я, щастя і добро. Будьте спокійні, щирі і багаті. Христос родився! Тож славім Його!